Хотіли з вами зустрітися, щоб розказати про ситуацію, яка склалася у відносинах влади і клубу, і чому, ну, на нашу думку, не відбулась гра, напевно, і чи буде наступна гра. Ну, питань багато, да, виникає і до нас, і до представників клубу. Сьогодні позиція міської влади і мера така, що футбол в Хмельницькому буде. І ми сьогодні, да, так співпало, що і арена Локомотиву, футбольне поле, і тут робляться певні будівельні роботи. Да. Але Локомотив нас би не спас, да, від того, що не відбулася гра. Футбольний клуб, ну, теж, скажімо, новачок в чемпіонаті України і, напевно, не передбачив такої ситуації і не заявив запасне поле, яке, якби воно було заявлено, напевно, би вирішило питання проведення домашньої гри з Інгульцем 2.
Игра не состоялась. Минимальный штраф 25 тысяч. Почему так? Почему мы клуб-новичок, мы должны были предусмотреть? Мы не должны были предусмотреть. У нас есть договор до 20 ноября. Это те, кто подписывал договор, должны были предусмотреть, что у них идет реконструкция, и сказать нам, что вот происходит такая ситуация. Никто этого не предусмотрел. Имея договор, зачем нам что-то еще искать, если у нас все есть? Что касается «так сталось», так, ну, нету такого слова «так сталось». Кто-то в этом виноват. Однозначно. И не футбольный клуб «Подолье». Футбольный клуб «Подолье» из-за того, что кто-то виноват, понесет затраты. И не маленькие. Вот мне хотелось бы узнать, кто это кто-то и кто эти затраты будет нам возмещать. Вот это вот у меня такой вопрос вот клуба и от болельщиков.
Руководитель клубу, да? Ви мали якось наперед розчитати чи дивитись наперед і мали перестрахуватися як мінімум другим полем. Правильно?
Нет. Смотрите, у нас есть письмо, в котором написано, что реконструкция.
Як ні? Подоля вже йде більше года на реконструкцію, ви мали це предугадати. Це всі знають, це весь город знає, що воно вже год більше года на
Как предугадать?
Дожді 3 дня затримали, дійсно, це зміщення пройшло.
реконструкцію.
Ну как знать, вот дня договор.
Вони ж по резину не.
Подписали сегодня договор. Подписали его, потом ладно, попросили нас, перенесите игру с Рухом. Не вопрос. Мы перенесем. Перенесем. Нам написали в этом письме, до 25 числа реконструкция закінчится. Ну, 1 жовтня, это уже после 25-го. Естественно, мы никаких писем не писали, все, мы ждем 1 жовтня. И тут как снег на голову. Держите, реконструкция не закончена.
Хорошо, що була проблема зіграти в обласному десь центрі?
Конечно.
Чому?
Да, стадионы не аттестованы. Кроме этого стадиона, который мы аттестовали, больше ни один не аттестован.
А
Столько проблем, я вам предлагаю хорошую одну вещь. Поменяемся бюджетами регби и футбола. И у вас все вопросы отстанут.
поменяемся бюджетами.
Бюджетами, да, городскими.
Какими именно?
Городскими.
О, точно.
Мы вам даем ваш бюджет, наш бюджет городской, а вы нам наш.
Не, ну так вы сначала сделайте столько, сделайте сначала столько, сколько мы, потом мы
И у міської ради вопросов больше не будет по спорту.
Ну да.
готовы поменяться бюджетом.
Что спорт?
Очень много.
Будут приезжать те же шведы, регбисты, голландцы, поляки.
Мы играем 10 лет в Суперлиге. И имя города в последнее время только регби дает имя города, а не футбол, который вы загнали куда-то. Я на выставке регби занимаюсь 35 лет. Я эту ситуацию вам расскажу, все начинается с 83 года. По всем, и по вашим футболистам, по всем. Поэтому первое, поменяйте отношения. Если вы любите футбол, вы его любите. И то, что у вас есть для начала, для дворовой команды второй лиги, достаточно. Достаточно. Вы сначала сделайте уровень, дойдите до какого-то состояния, потом что-то требуете. А если вам не нравится, давайте поменяемся бюджетами. Мы согласны будем.
Я взагалі проти того, щоб ми сьогодні шукали якби крайнього. Да? Є певні причини, да, які призвели до цього, що ми сьогодні ну, не відбулася гра. Якщо ми говоримо про один документ, в мене от є документ, додаток до договору, хто вміє читати, я прошу, хай зачитає.
В двух словах можно озвучить?
Хто хоче. Ну, я зачитаю, якщо ви мені вірите.
Озвучьте там в двух словах.
Пункт, значить, прочитаю пункт, який дійсно в договорі і який був змінений. Тут є печатки одної і другої сторони і підписи одної і другої сторони. Значить, предмет договору. ДСШ-1 надає безоплатне тимчасове користування футбольне поле та роздягальні СК «Поділля» по вулиці Проскурівській, 81, ТОВ «Футбольний клуб Поділля» з 24 липня по 20 листопада для проведення тренувань та змагань з футболу у вільний від навчального процесу час. Це є пункт 1.1. І читаємо додаток до договору від 21 липня, це основний договір, який зміни приймались 12 вересня. Пункт 1.1 читати у наступній редакції. ДСШ-1 надає безоплатне тимчасове користування футбольне поле та роздягальня СК «Поділля» товариству ФК «Поділля» з 24 липня по 12 вересня. Так само для проведення тренувань, змагань з футболу у вільний від навчального процесу час. Тобто послуга по наданню футбольного поля завершилась 12 вересня. Для чого це було зроблено? Щоб фінансово не навантажувати футбольний клуб, опять же, земельним податком.
І вони пішли на це, і розпочалась реконструкція в цей час, щоб під час реконструкції, коли вони не користуються цією спорудою, щоб вони не сплачували земельний податок. Тобто, от є документ, який підтверджує те, що по 12 вересня були зміни внесені. І опять же я повертаю, що ми зараз будемо доставати документи, показувати. Я не за те. Я за те, щоб ми стратегічно визначилися, що ми робимо далі.
Тут прийшло куча людей, ніхто з міської влади не прийшов і не розказав. Команда проїхала 700 кілометрів.
Причем чужая, да, это неудобно.
Ночувала тут, харчувалася. Хто за це буде відповідати? Президент клубу?
Відповідаю на ваше питання, що мером був направлений лист на Макарова, президента професіональної футбольної ліги. У мене тут копія листа є Семчишина і відповідь на те, щоб перенести гру в Старокостянтинів. Навіть знаючи те, що стадіон не атестований, ми виходили на заступника відділу, який відповідає за стан і атестацію футбольних стадіонів. І просили у, скажімо, вигляді виключення все-таки дозволити провести гру в Старокостянтинові. Мер Старокостянтинова дав добро, якраз Старокостянтинів грав тоді в Красилові в суботу. І була попередня домовленість про те, що відмови не було до п'ятниці про те, що не відбудеться гра в Старокостянтинові. Тому якби відповідь ми отримали в п'ятницю і спілкуючись з головою обласної федерації футболу Хібліним, вони повинні були приїхати, щоб зафіксувати оцей факт стану спортивної споруди. І на сьогоднішній день поразка не зарахована, рішення ще не прийнято. Сьогодні пишуть кругом, гра не відбулась, рішення ПФЛ немає. І ми говорили також з ПФЛ, з головою комітету інспекторів Жданов. Він сказав, що рішення може прийняти бути ще по переігровку. Тобто там не стоїть ще питання таке. Завтра ми звернемося так само до служби єдиного замовника, щоб вони гарантували нам письмово, що гра відбудеться. Щоб це не було на словах, а щоб це було задокументовано і щоб ми могли передбачити всі ризики.